Всім привіт! Вас вітає кальянний аматор. В нас продовження серії Мольфарчика. Сьогодні ми пробуємо дари Мексики. І, що цікаво, в цьому складі є лайм. Цитрусовий, який, як на мене, достатньо приторний для того, щоб бути в табакові. Але ми його спробуємо, і я дам свій вердикт. Окрім цього, в дарах Мексики від Мольфару ми можемо знайти в складі цього смаку кактус. Кактус я жодного разу ще не пробував, тому для мене це буде 100% новий смак. Але стосовно лайму я куштував. Я куштував з лаймом, з апельсином, з лимоном. Це три цитруси, які мені не подобаються в табакові. Проте вчора ми тестували з вами херсонський кавунчик, і кавун до цього я також не любив. Але вчора змінив свою думку. Чи зміню я її сьогодні? Дізнаємося за декілька хвилин. Лайк за котика обов'язково. Так, я не професіональний кальянний блогер, сходив за брудною від кавунчика вилочкою. Відкриваємо, зриваючи пломбочку, наш табачок. І нюхаємо. Ну, те, що я вам і казав. О, боже, глаза ріже, я не можу. Ні. <laughs> Давайте щось поміняємо. Давайте щось друге візьмемо. <laughs> Я шучу, ми тестуємо цей табак, але він мені не подобається. Мольфар, лайм, кактус, дари Мексики, так виглядає табачок. Блін. Ну, він дуже, от він прям ядрений, він ріже. Знаєте, чимось мені Колдрекс нагадує. Фу, жесть. Я не знаю, я б його вже... <laughs> Я б його з чимось помішав, знаєте. О, я сподіваюся, що він, коли прокуриться, буде не такий ядрений, як оце ось тут зараз в упаковці. Фух, я знав. Я знав, що у нас не може бути все так гладко і так ідеально. І після кавуна я знав, що ось це... В мене там був на сьогодні вибір зняти або дари Мексики, або гросо, там, ну, коротше, виноград. І виноград я люблю. Я не знаю, мені жодного разу не попадався галімий виноградний табак.
Тому я більше ніж впевнений, що то буде добрий. А от стосовно цього, в мене були дуже великі сумніви. І тому я обрав його. Думаю, ну, на випадок того, що це буде поганий для мене табак, який мені не сподобався, я зможу перекрити гарним, закуривши його зразу після цього. І зняти друге відео підряд для вас. Так, ну я не буду його прям дуже багато забивати, я б навіть ще менше його поставив, я чесно вам скажу. Щоб він був полегший. Не в плані міцності, а в плані от аромату. Ну, ви зрозуміли. Так, забивочку я зробив. Зараз чекаємо углі, ставимо на прогрівчик і потім куримо. Так, ну що ж, встановив я углі. 13:56 на годиннику. Взяв з собою трішки водички горло змочити, бо я себе готую до цього. Я ні в якому разі не кажу, що це галімий табак. От саме ось оцей Дари Мексики. Я просто говорю про те, що мені це не підходить. Я його ще не куштував, але заздалегідь я готую себе до того, що він мені не підійде. Бо я куштував інших брендів табаки з схожими смаками, і мені це не подобалось. Точно так само, як я не люблю баунті, чізкейки, пироги різні, цукерки, шоколадні печива, не люблю молочні коктейлі. Цей. Отакого я не люблю, розумієте? Але це не означає, що я його не буду куштувати і не буду тверезо оглядати його і давати свою оцінку. Якщо він мені особисто не подобається, я сказав, що він мені особисто не подобається, а далі я його оціню на рівні з іншими. Так, ну що ж, із поганих новин зараз мають вимкнути світло. А із гарних новин 5 хвилин прогріву пройшло. Давайте подивимося, що він може показати зараз на 5-й хвилині. Власне, світло зникло. Тож, вибачайте за різку зміну тональності відео, але тестуємо. Ну, щось є. На 5 хвилинах ми бачимо, що певний прогрів пройшов.
Окей, зафіксували. 5 хвилин є. Далі наступна зупиночка — це 7 хвилин. 7 хвилин пройшло. Давайте подивимося та зафіксуємо димність та прогрів на 7 хвилині. І далі почнемо його розкурювати. Однозначно краще. Я здивувався, я одразу вже присмак почув. Тобто на 5-й хвилині присмак ще не був розкритий. Зараз пішло. Непогано. Непогано. Що я можу сказати? Ну, слухайте, це претендент по димності на рівень Монроу. Монроуз. Охренеть. Я готов. <coughs> Ой, водички. Ой, ой, ой. Лайм в роті. І так, поїхали. По-перше, ось тут лайм набагато сильніше, ніж ось тут. Тут я почув і кактус, і лайм. Тобто вони змішались. Тут я чую тільки лайм. Це не так погано, як я думав, але купувати б я його іще раз не став для себе. Але цей скурю. Цей скурю без проблем, я думаю, дружині сподобається. Вона таке любить, я не дуже. А цей вже викуримо, окей. А ще раз купити я б його не купив чисто через лайм для себе. А по димності я можу твердо сказати, що це четвірочка з 5 на рівні з тендітною Монроуз.
По прогріву 7 хвилин достатньо для того, щоб він димів, так як ви тільки що побачили. Це також рівень Monrose. Ставимо лайк за це. І що ми там ще? Ну і смак. Смак я сказав. Якщо ви полюбляєте лайм, то він тут є. Але його тут не прям насичено багато, що хочеться блювати від нього. Тому it's okay. Я думаю, якби сюди додати ще до кактус лайм і щепотку м'яти, вийшов би крутий мохіто, і був би дуже смачний кальян, і зменшили б ще вміст лайму і додали б холодку. Тому додаємо сюди м'яту, я думаю, ми таке затестуємо однозначно, і тоді я зможу сказати, що це ідеальне комбо.